Вітаю на своєму каналі вивчення української мови Розумійко. Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Авраменка «Українська мова, п'ятий клас». Тема заняття: Вставні слова, відокремлення вставних слів на письмі комами, лист до рідної людини з використанням звертань і вставних слів. Прочитайте речення та виконайте завдання. Сьогодні не буде дощу. Сьогодні, здається, не буде дощу. У якій колонці речення має відтінок невпевненості? У другій колонці. Сьогодні, здається, не буде дощу. І саме слово «здається» передає нам цей відтінок невпевненості. Увечері поїдемо до моря. Увечері, можливо, поїдемо до моря. Слово «можливо» також передає відтінок невпевненості. А зараз почитаємо. А зараз, може, може, почитаємо. Слово «може» також додає невпевненості. Слова, які передають невпевненість, це здається, можливо, може, як ми вже і переконалися. Вставні слова виражають особисте ставлення мовця до висловленого. Вставними можуть бути слова й словосполучення слів. До них не можна поставити питання, тому вони не є членами речення. Може, пообідаємо? Може – це вставне слово. До речі, котра година? До речі, це також вставне слово. Вставні слова на письмі відокремлюємо комами з обох боків. В усному мовленні їх виділяємо незначними паузами, читаємо швидше з пониженням голосу. Вставні слова поділяються на групи. Групи вставних слів і сполучень слів за значенням. Упевненість чи невпевненість. Безумовно, без сумніву, здається, імовірно, справді, ясна річ, напевно, мабуть, може, можливо, очевидно, звісно. Емоційна оцінка позитивна або негативна. На щастя, на диво, на радість, дякувати Богу. На жаль, на сором, як на зло. Соромно сказати, чого доброго.
Джерело інформації. Кажуть, мовляв, по-моєму, по-твоєму, бачу, на мою думку, на думку, за висловом. Привернення уваги. Бачиш? Уявіть собі. Не повірите, між нами кажучи, знаєш, майте на увазі, до речі. Зв'язок між думками. По-перше, по-друге, наприклад, навпаки. Отже, з одного боку, з іншого боку. Крім того, взагалі. Слова ввічливості. Будь ласка, вибачте, перепрошую. Якщо опустити вставне слово чи словосполучення слів, то зміст речення не зміниться, зникне лише ставлення мовця до сказаного. Порівняйте. Я, на жаль, запізнився. І я запізнився. Зміст речення той самий, але зник лише відтінок ставлення мовця до того, що відбувається. Речення, що містять вставні слова, звертання або однорідні члени, називаємо ускладненими. Вправа два. І найвища, по-моєму, краса – це краса вірності. По-моєму, це вставне слово, яке передає значення джерело інформації. З обох боків виокремлюємо комами. Може, то птахи приносять на крилах весну? Може, це вставне слово, яке передає відтінок невпевненості. Здається, сама земля горить по обріях. Здається, вставне слово, яке знаходиться на початку речення, відповідно, після нього ставимо кому. Здається, це вставне слово, яке виражає невпевненість. Десь, кажуть, є гора, де не співають птиці. Кажуть, це вставне слово, яке знаходиться всередині речення, відповідно, з обох боків відокремлюємо його комами. Кажуть, можна сказати, що за значенням це вставне слово передає джерело інформації. Ріка, звичайно, не Егейське море, котре походить, звісно, від Еге. Звичайно, вставне слово передає впевненість.
Зауважте, ті самі слова в різних реченнях можуть бути як вставними, так і членами речення. Порівняйте. До речі, я не чув цієї пісні. Твої слова сказані до речі. У другому реченні від присудка «сказані» до сполучення слів «до речі» можемо поставити питання «як». Сказані як? До речі. Відповідно, до речі виступає в ролі обставини. Вправа три. Може, ти прислужишся одній людині? Може, світові, а може, Богу. Може. Це вставне слово на початку речення, тому воно з одного боку відокремлюється комою. Може, ти прислужишся одній людині? Може, світові. Ставимо тут тире, тому що тут за змістом цього речення повторюється слово «прислужишся». Може, прислужишся світові, а може, прислужишся Богу. Для того, щоб декілька разів не повторювати, уникнути повторення одного того самого слова, ставимо тире. Але слово «може», ось це з одного боку ми виокремлюємо комами, а з іншого боку буде тире. Так само і аналогічно ще в цьому випадку «може», це буде теж вставне слово. Друге речення. З ножем може змагатися лише вогонь. Вогонь – це підмет. Вогонь що може робити? Може змагатися. Слово «може» входить до складу присудка, тому, відповідно, в цьому реченні це вже буде присудок. Дитинко, не хвилюйся, усе можливо на цім вередливім світі. Звертання «дитинко» відокремлюємо комою. Не хвилюйся, усе можливо на цім вередливім світі. Можливо, виступає як присудок. Несвідуще серце моє чує те, чого, можливо, ще не бачить твій розум. В цьому реченні «можливо» виступає як вставне слово. З обох боків відокремлюємо його комами.
Це складне речення, воно складається з двох граматичних основ. Серце чує – це перша граматична основа. І, відповідно, розум не бачить. Це друга граматична основа. Тому кома після «т» це буде, відповідно, розмежування в складному реченні. На щастя, усім мешканцям будинку вдалося врятуватися. На щастя, це вставне слово, яке в нас має значення, передає почуття, почуття радості, почуття щастя. Знаходиться на початку речення, тому з одного боку відокремлюємо його комами. В американській конституції записане право людини на щастя. Право людини на що? На щастя. В цьому реченні на щастя виступає в ролі додатка. Вправа чотири. Перше завдання. Вставним словом ускладнено речення. Вечірнє сонце обливало тихим світом молоду щасливу пару. Весна мені багато говорила, кома, співала пісню, дзвінку, кома, голосну, однорідні обставини. І говорила, співала однорідні присудки. Квіти ці прості й непримітні, світяться, як світлячки блакитні. Як світлячки блакитні – це порівняльний зворот, відокремлюємо його комою. Прості і непримітні – це відокремлені означення. Також виділяємо їх комами. Такої гарної днини цього року вже, мабуть, не трапиться. Мабуть, це вставне слово. З обох боків відокремлюємо його комами. Вірний варіант Г. Друге завдання. Немає вставного слова в реченні. Такої холодної зими, кажуть, не було вже багато років. Кажуть, вставне слово. Вказує нам на джерело інформації. Кажуть, кропивою лікують від ревматизму. Також кажуть, це вставне слово вказує на джерело інформації. Мої друзі всюди й завжди кажуть правду. Друзі, що роблять? Кажуть. Кажуть, це присудок. Саме цей варіант є вірним. Нещасного кажуть, змія і на коні вкусить. Кажуть, це вставне слово, яке передає значення джерело інформації. Третє завдання. Вставним словосполученням слів ускладнено речення.
Усякі квіти розкручували свої пуп'яночки, розгортали молоді листочки, свіжі, гарні, як личко малої дитини. Як личко малої дитини – це порівняльний зворот, відокремлюємо його комами. Свіжі, гарні, однорідні означення. Розкручували, розгортали – це однорідні присудки. Наступне речення. Увесь зелений степ і синє кругле небо заливало проміння золотого сонця, гарячого, сліпучого. Гарячого, сліпучого – це однорідні означення, відокремлюємо їх комами. Наставало тепер те найголовніше, задля чого, на думку Сивоока, принесено всі пожертви і зусилля. На думку Сивоока – це вставне сполучення слів, яке передає джерело інформації, з обох боків відокремлюємо його комами. Це вірний варіант В. У карій глибочині очей загусла давня розбуркана туга, притамована сплеском лагідної усмішки. Це дієприкметниковий зворот, відокремлюємо його комою, тому що він знаходиться в кінці речення. Лист – один із письмових засобів спілкування між людьми. Листи бувають офіційні, це вид документа, і приватні. Приватний лист призначений рідним, друзям, добрим знайомим, адресатам, адресаткам. Він має таку будову: привітання та звернення до адресата, адресатки. Основна частина – питання до адресата, адресатки про здоров'я, побутові справи та інше. Ім'я та прізвище автора, авторки листа. Дата. Лист. Дорогі мамо і тато, як тільки знайшлася вільна хвилинка, одразу пишу. На щастя, у спортивному таборі мені подобається майже все. Кімната, ліжко, їжа, тут чотириразове харчування, тренування та культурна програма. На останніх двох пунктах я хотів би зупинитися детальніше.
Від постійних тренувань м'язи стають пружнішими, тож іще трохи і Славка обжену. Я стараюся. Особливо подобаються заняття з плавання. Але вишенькою на торті, уявіть собі, є вечірні заходи самодіяльності. Вистави, концерти, танці. Словом, тут весело. До речі, як ви? Як ваше здоров'я? Що там з Митком? Більше не гавкає на сусіда? Сумую за вами і чекаю на зустріч. Пишіть. Щиро ваш Дениско. Знайдіть у тексті звертання та вставні слова і яку роль вони відіграють у листі. Наш лист починається саме зі звертання «Дорогі мамо і тато». Вставні слова «на щастя», уявіть собі, словом, до речі. Вставні слова виражають ставлення хлопчика до висловленого, передають його захоплення, зацікавленість. Треба зазначити, що в цьому листі дотримані всі основні е, характеристики, які мають бути у листі. По-перше, це привітання, звертання, дорогі мама й тато. Друга, другий пункт – це основна частина, де автор нам розповідає е, про свої справи. Третій пункт і третій наш, е, третій наш пункт, він містить у собі саме запитання хлопчика до своїх рідних, як їх справи, що відбувається. Тобто він цікавиться їхнім, їхнім побутовим життям. І на останнє у нас зазначається, хто є автор цього листа і дата, коли саме цей лист був написаний. Ну, ось у вас є зразок, і саме за зразком напишіть свій лист до своїх рідних або друзів. Звертаючись до людей, уникайте описових форм на зразок дівчино в капелюшку, хлопче в картатій сорочці, жіночко з морозивом. Такі звертання є порушенням етикетної норми. Якщо не знаєте, як звернутися до незнайомої людини, можете використати одну з таких форм. Вибачте, ви не підкажете, як пройти. Якщо ваша ласка, підкажіть. Перепрошую, ви будете виходити.
Прочитайте речення. Розставте пропущені розділові знаки. Вкажіть, до якої групи за значенням належать вставні слова. Кажуть, юність нерозсудлива і тривожна. Кажуть, це вставне слово. Його відокремлюємо. Воно містить саме джерело інформації, значення джерела інформації. Того, можливо, і не знайду я слова, щоб наш прекрасний оспівати світ. Можливо, це вставне слово, з обох боків відокремлюємо його комами, виражає відтінок припущення. Але в портреті вашім, як назло, світилося божественне тепло. Ну, тут уже виділені комами, виділене комами вставне поєднання слів, як назло. Що воно виражає? Воно виражає емоційну оцінку, ну, звичайно, таку негативну. На жаль, історія не зберегла імені майстра. На жаль, це вставне слово, воно нам передає, що відтінок емоційний. Особистість учителя, за словами Василя Сухомлинського, наріжний камінь виховання. За словами Василя Сухомлинського. Це вставне словосполучення, і воно передає значення джерело інформації. Відокремлюємо його з обох боків комами, ну і визначаємо крапочками.
Наш урок завершено. На все добре!